Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити на ньому. Дякую за те, що підписуєтесь, коментуєте і спільно розвиваємо канал. Спілкуємося для того, щоб вивести певний алгоритм, щоб можна було на свинях дійсно заробити, щоб можна було вижити в селі і так далі. Сьогоднішнє відео хотів би почати з того, що хотів би попросити би вас, би, як би мовити, да? Є мого сина товариш Артем, він там на 2 роки старший від нього, да? Він веде YouTube канал. У нього там уже, ну, багатенько відео, я вам скажу чесно, там про ігри, там про всяке таке різне, про ігрушки, там Майнкрафт, ще там якісь. Чесно, я вже <laughs> трошки і сам не зовсім розумію в цих іграх, але дітям подобається, да? І хлопчина веде свій YouTube канал. Я ссылочку закріплю в опису. Перейдіть, подивіться, лайкніть, підтримайте хлопчину для того, щоб він це все діло робив. В сьогоднішньому відео, що я хочу, зараз покажу вам порося, яке ось, я думаю, завтра заріжемо, бо є там ряд замовлень на тушонку, на паштет. Завтра, ну, якщо все нормально, спробуємо засняти, як це я роблю своїм таким способом, да, методом. Ну, ніхто мене не вчив, ніхто мені не показував, так, щоб, знаєте, як ото за вухо притягнули, ось отак роби, отак, а тут, ну, таке. Де зміг, подивився, де зміг, що навчився, так і роблю. Якось така ситуація. То спробуємо засняти все це діло. Також поспілкуємося про цінову політику на зерно і тому інше. Да? Тому що в одній спільноті там побачив такі коментарі, ну, зовсім мені не сподобалось все це діло. Наші аграрії на даний момент, ну, переживають такі тяжкі часи, особливо ті, що там 200-300 гектарів. Да? Я так, за тих, що 50 там і менше, я взагалі мовчу, люди виживають. Да? І коли ти читаєш такий коментар, що типа не спіши брати зерно, зерновій угоді хана і завтра купиш ще дешевше, ну це зовсім, ну повірте, не є це правильно і не є це вірні такі коментарі, невірна така порада. Тому що, ну, на даний момент треба всім об'єднуватись і якимось чином виживати. А в нас так виходить, ну, якщо навіть та пшениця купиш ти її по 5 тисяч, да? Я не скажу, що це космічна ціна. Ну, якось я цього дещо не розумію. А всі ждуть, щоб по 1000 гривень зерно було і жива вага хай по 100 гривень. Да? Оце буде клас. Оце для мене називається. Не потрібно цього робити. Так, добре, друзі. Поїхали по відео, подивимось, поспілкуємося, пишіть коментарі. Не забуваємо ставити вподобайку.
Так, друзі, от таке чудо-юдо. Кілограм 90-95, плюс-мінус. Ну нічого, заріжемо, зробимо, приготуємо, щоб було, що, як то кажуть, та й собі щось останеться, якісь там реберця, може продамо, не знаю, подивимося. То все таке діло, подивимося. Так, по ціні на живу вагу. Дзвонили до мене товариш, здав він свиней по 77 гривень. Приїжджав чоловік, та він і в мене колись брав. Через ваги, все чітко. Свині середня вага там 120-125 кг. По кругу вийшла, да? Плюс-мінус. Тому по 77 гривень здав, забув і поїхав далі, як то кажуть. Ще там каже, що в нього повинні бути малі поросята, можливо, буде продавати. Ну, якщо буде, то я скажу вам. Там непогані, в принципі, свині. От такі справи, друзі. По поводу стосовно цього кабанчика, зараз далі підемо в сарай. Так, друзі, ми в сараї. Почнемо з бройлерів. Їм зараз оцей восьмий, сьогодні восьмий тиждень. І то, що ми їх брали в п'ятницю, якраз там 6, ну, 8 тижнів. Вчора тройку зарізали, продали. Це таке, що один собі остався, і тих троїх, я думаю, продамо. А може двоїх. Подивимося. Те, що вчора різали бройлера, да, то жива вага, ну як вже розібраний він без нутрощів був, то вийшла 3800. Ну, я вважаю, це хороший результат, непоганий. Стосовно ще, як ми їх утримуємо. Шелуху, в принципі, підчистили, підрівняли, все бомба. Отаку кормушечку, це я років 5 назад, наверное, купляв за 50 гривень. Бомбова. Саме прикольно, що місце, де я її купляв, да, там раніше вирощували промислового бройлера, то оце ж де отвір, сюди трубка така була заведена, тобто була автоматизована кормороздача. Зараз ми їх вже перевели на кукурузу з комбікормом таке. Трошки удешевим, як то кажуть. То от коли я її купляв, да, і сітку я оттуда брав, усе, я там газон сітки затарився тоді, да. І так дивишся, ну наскільки все було зроблено класно, наскільки все так бомбезно, і так все просто у нас розбирається, валиться. Дай Бог, колись поїдемо, засніму відео тут в село у Василівці, де був відгодівельник свиней, да, там, ну, їх капець, весь район їв свиней. І так все в нас поламалося. Так, оптимуси наші ростуть. Ми вже їм, то що цим дівчатам, це я їм, ну, до цього часу я їм виливав помийки, ну там по відеречку кожне утро все одно виходить то там, то там.
Тепер всі їдять, ростуть, чекаємо результатів з них, як то кажуть. Так. Стосовно п'єтренчиків, я вам скажу, оце їм тільки буде ось вони народжені 30 березня, їм буде тільки 4 місяці. Ну, я вам скажу, от вони мені сподобались. От дійсно, генетика є, набір ваги є, от їхні лопаточки, оці їхні форми. Якщо ви хочете дійсно, як то кажуть, відгодівельних свиней, дійсно тих, що ви хочете залишити собі на відгодівлю, то кращого п'єтрена нема. Дивіться, як лопатки, яка відстань між лопатками. Не знаю, вийде в мене чи ні, хочу їх дотягнути до Нового року, щоб різати їх на Новий рік. Чому так? Тому що на Новий рік сало нікому не потрібно, підчеревинку ще да, то що можна її буде закоптити, заранше їх порізати, да? І м'ясо всім треба буде, і плюс закоптити, плюс колбаса. Ну, якось так. Так, по нашим... Ну, це що свинка навела їх четверо, це наші типа канторята, плюс-мінус. Дивіться, народжені вони 14.05, важив я оце нашого руденького ось 21.07, то в нього вже вага 20,5 кг. Перед цим тиждень назад я важив, було 16,50 і в нього вже 666 грам приросту. Тобто потихеньку вони стартонули. На даний момент я їх перевів на БМВД. Зараз, ну як вони їдять вже БМВД повноцінно. І для себе я, ну, давно, я, як кажуть, давно цього не робив, і я попробував і дав всі, як то кажуть, положено їм 25%. До цього я часу такого не робив. В принципі, результат мене задовольняє. Якщо тут вони їли там 17% був прив'яз 260 грам, то тут уже 660 грам. Майже 700, да? Плюс-мінус. От такі справи. Далі я не знаю, як я його буду важити, тому що я його всував у мішок, крику, писку на весь сарай. Колись, може, ваги куплю, хоча вони потрібні, да? Тому що там інколи бува дзвонять, є ячмінь, є ще якесь зерно, то ну, непогано було б, щоб були. Ну нічого. Так. Це наші йоркшири. Ось свинка лежить, дивіться яка. От в неї лопатка, в неї така ямка, ну бомба. От обідно, що вона одна така, тому що ті дві, ну, зовсім никудишні, я думаю, ми їх, може, і раніше трошки заріжемо. Чисто там на тушонку, на паштет, на ще щось. Решту поріжемо на м'ясо сало, як завжди. Тому що чимось треба торгувати, і торгувати треба стабільно. Тобто раз у тиждень зарізали, є свої клієнти, працюємо далі. Дюрки. Форми класні, все супер, ножки низенькі. Ну, не знаю, мені нравиться, чогось мені більше нравиться, як вони будуть, якби вони трошки були вище на ногах. Ну, це їхня така порода, да? Плюс тут макстер, тут намішано непогано. Було б цікаво, звісно, даже може спарувати якусь би свинку, ну, поки немає місця. Колись, може, додамо ще з другого сараю, чисто для ремонтних свиночок, там таке, щоб була один-два станочка чисто відлучить, якщо хтось десь якось захворів. І, ну, по-іншому ніяк, да?
Так, стосовно свинки, яка абортувала, вона йде під ніж. Ми їй тоді антибіотик прокололи, їсть. Ну, сказати, щоб дуже багато, я їм зараз кабачка всім роздам. Ну, так собі скажу. Ну, обідно, досадно, тому що 3 місяці вона проходила практично, навіть 2 там вона була в травні покрита. Повинна була б там навести, не навела, на під ніж, до побачення. Так, ландрасики наші вже починають битися. Вчора я одного зважив там, я на кабанчика його там людині оставив, не знаю, подивимося, як скільки ми їх відлучимо. Якщо їх відлучимо нормальну кількість, людині достанеться. Не відлучаю мало кількість, считаю, рахую, щоб мені не вистачає теми, що різати. Вибачайте, це не є моїм основним, як то кажуть, статтею доходу. Да? От такі справи. То важив там 4,5, по-моєму, кілограма. Плюс-мінус. Якщо я, ну, щось таке. Зважив, ну, по-моєму, 4,5. Ну, 4 це точно, там 4400. В принципі, на їхній вік там 16 днів, 15, ну, непогано, я вважаю. Подивимося, як вони далі будуть набирати вагу і рости. Контролюємо всі ці процеси, жара, аборти. Ну, просто капець. Чесно, хоча, ну, зараз приміщення нормально, чому вона абортувала, ну, не можу я сказати, не розумію, сам чесно. Так, поїхали. Тепер, як то кажуть, на завершення стосовно теми, те, що я і обіцяв. Зараз поговоримо. Поговоримо на таке питання, ну, чесно, на даний момент потрібно стосовно ціни на зернові, на все. Ну, там, ну, хтось скаже, що ми м'ясом дорого торгує, хтось скаже, що ми салом дорого торгує. Всім не угодиш, як то кажуть, і в принципі нікому я угоджувати не собираюсь. Але отака позиція певних людей, які чекають ціну пшениці, ячменю 1000 гривень, ну не буде такого. Нормальні аграрії, вони вже давно, як то кажуть, в них є ангари, в них є склади, в них є приміщення, люди будуть щось міркувати, планувати, як його зберегти, як до тих часів, поки буде ціна. Тому що, ну, здати його по 1000, по 2000 гривень і загнати себе в долги, в кредити і стати на коліна, ну, це не вихід з ситуації. І коментарі. Я попрошу, да, хто буде дивитися це відео, да, я думаю, люди мене підтримають. Тому що, ну, не пишіть такого, ну, це не є правильно. Да? І в такі тяжкі часи, як зараз, да, потрібно об'єднуватись і всім працювати на одну справу. А не давайте зараз той сповнив якісь обіди, то ще хтось сповнив якісь обіди. Да? Я розумію, що були часи, коли зерна, я не міг того ячменю купити, то що всі футболили, всі, як би мовити, а що мені твої там газон і то, який газон? Я поначалу починав, там 2 тони купляв, тонну, пів тони, да? Він такий на мене дивився, та що мені твій пів тони, іди, хлопче, отсюда, да, типа. Були й такі часи, я це розумію прекрасно, да?
Тобто, як то кажуть, знаєте, да, якщо дану ситуацію можна розглядати з двох сторон. Да? Одне діло, що зараз потрібно виживати усім, і всі хочуть заробити якось, да? А з друга сторона, що типа, хтось обідився, та он помниш, тоді, да, я це знаю, я це розумію, я кормив тоді свиней зерновідходами, та там, ну, всім, що, от найду відход того, привіз, кормлю, знайшов ще якийсь відход, привіз, кормлю і так далі. І дай Бог, все нормально, побудуємо склад і будемо їх якомога більше цих відходів завозити для того, щоб удешевити продукцію нашу, ну як продукцію, а зернову групу, для того, щоб кілограм м'яса чи сала нам був якомога дешевше. І тоді ми будемо конкурентоспроможні, і ми можемо свою ціну диктувати на ринку. Як то так. Ну, на своєму місцевому невеличкому. <laughs> Ніхто ж не каже, що я там якийсь там холдинг. Мені вистачає того, що в мене є, та й все. Мені головне зерносховище зробити, і було б бомба. От такі справи. Тому, друзі, не пишіть таких коментарів, як ото там люди пишуть. Ну, чесно, в спільноті цій не сподобалось мені, що все, зерновій угоді крах. Та ну, це неправильно. От така думка. Ну, а ви, звісно, пишіть коментарі під відео, як ви думаєте з цього питання, які ваші думки. От такі справи. Добре, друзі, всім всього найкращого. Головне, щоб здоров'я було у нас усіх. І будемо працювати далі.